Тайванська компанія FSP. Нехай не такий гучний, але уже достатньо заслужений гравець на світовому IT ринку. Зокрема, входить у п'ятірку найбільших у світі виробників блоків живлення. Тому було би ніяк не дивно побачити на Цебіті новинки із цього сегменту. Серія Aurum. Більша потужність, краща інтеграція, менше шуму і кращий тепловідвід. Поряд джерела безперебійного живлення з коефіцієнтом корисної дії на рівні 97%. Але нас більше зацікавили зовні простіші речі. Наприклад, універсальний адаптер до ноутбуків. Річ, яка може претендувати на високу популярність у багатолюдному офісі. Дев'ять найпоширеніших у ноутбуковому світі роз'ємів дозволяють підключити майже будь-який нинішній портативний комп'ютер. Раптом правильної в лапках зарядки не виявилося під рукою. Зручний кабель-менеджер, аби все це не гнулося і не ламалось у дорожніх умовах, і додаткові USB-порти на самому дівайсі. Плюс автомобільний конектор, яким можна підзаряджати ноутбук в машині через стандартний підкурювач. Ще одна зручна портативна річ – додатковий переносний зарядний пристрій Powerbank. Попередньо підзарядивши цей девайс, ви маєте додаткове джерело енергії для плеєра, мобільного телефона, цифрової камери чи ігрової консолі. Всього, що може раптово розрядитися в дорозі. Просто підключили пристрій до павербанку і маєте ще одне надійне додаткове джерело життя для свого маленького електронного друга, ким би він там не був.